Танкісти, з вами Лімон. Сьогодні я вам покажу бій на Першингу. Я зараз вкачую в гілку Паттона. Ну, можливо, на момент виходу цього відео я вже вкачав, але я рекомендую, якщо буде вільна годинка, подивитись стрім від 6 серпня, як я грав на цьому танчику. І, чесно кажучи, я в шоці. В мене за 6 боїв я взяв 3 майстри. Я тупо не розумію. От знаєте, скільки танчиків останнім часом прокачував, що в цього Першинга є? Давайте от подивимося. Броня її немає, її навіть немає в башті. Да, він інколи танкує, якщо там розвертати башню, якось там робити якісь кути, іноді буває, але зазвичай вас пробиває, там 200. Ну, будь-яка ББшка пробиває з дуже великим шансом. Альфа 280 середня, це ні про що. Я тут, до речі, на стрімі їхав і не міг вкурити. В мене, типу, така СТшка модна, красива, да? А мене арта обганяє. Я такий, угу, клас. <laughs> Влучність, от влучність, окей, непогана, саме кучність, але розкид не найкращий, насправді. І маскування взагалі майже немає в Першинга, тому я навіть не знаю, чи є сенс качати навичку маскування. Я насправді не качав, дуже велике питання, чи варто це робити. Їду плюс-мінус стандартну позицію для СТ-шок на цьому направленні. Я вирішив чомусь не їхати на горку. От якось відчував, що не потрібна вона мені, і поїхав H1. Тут стандарт повалив дерева, молодець, гарний хлопчик. Я стою на відстрілі, чекаю, щоб постріляти по йоху, і тим часом дивлюсь, а що ж по ЛТшкам. Ну, дивіться, яка картина. В нас 90 і ЛТ-432. Ну, в принципі, непогано, але в них є ялинка. Імбова ялинка, яка має, мабуть, найкраще маскування в грі. І той самий 90. Наш 90 світився, отримав тичку і правильно робить, що він просто стоїть, вичікує. Тут єдине питання, що він стоїть на внешці, і, мабуть, він очікує, чи поїде хтось в стандартну позицію Е1, тому що якщо да, то він зможе засвітити ЛТшку. В принципі, я тут був задоволений, що він не поспішає і не зливається на початку. Що мене здивувало, те, що буквально за там хвилину почалась подія, ну, може там 2 хвилинки пройшло, і повалились дерева. Тобто це дає, знаєте, шанс того, що ялинка не буде грати агресивно. У мене тут перша тичка була заряджена фугас саме на випадок, якщо поїде ЛТшка, щоб дати максимальну шкоду. Тому що на Прохорівці команда, в якої ЛТшка жива там до кінця або майже до кінця, має набагато більше шансів на виграш, ніж команда, в якої ЛТшки немає.
Саме тому рекомендую заряджати в першу чергу фугас, бо ЛТшки, які помиляються, тоді дуже швидко відкисають. Наш 90 тим часом почав грати більш агресивно. Я тут думав, чесно кажучи, що він робить велику помилку, але дивіться, він доїхав до чашки, впав туди і не отримав жодної тички. Тобто потенційно ЛТшки немає. Але він тикає. Можливо, він хотів би, щоб ми дали блайнди. Я, чесно кажучи, можливо, не побачив, що він клацав. Може б я пару блайндів і відкидав би, але я цього не зробив. Тим часом я пам'ятаю цей момент, я дивлюсь, що горку ми забрали. Тобто, виграючи там 9-ту нульову лінію, наші танчики б зайшли в А6, А7, центр ми теж забрали, Е6, і, по суті, ворожа команда була б затиснута. Маючи ЛТшки, ми б могли перегравати ліс, і, по суті, перемога вже в нас в кармані, насправді. Тут я намагався дати в якийсь піксель, щоб забрати того Крайслера. На жаль, тички не залітали. Що ще хотів сказати, я, мабуть, не буду записувати сьогодні всі три майстри на першингу. Я думаю, цього одного відео буде достатньо. Що я рекомендую? Якщо проходите на 279 завдання і вам потрібно взяти там майстрів або першу ступінь на американцях, я дуже рекомендую першинга. Якщо ви будете грати обережно, в нього дуже маленький рівень потрібного досвіду для того, щоб взяти того майстра. І граючи обережно, можна на ньому зробити дамаг. В нього досить непоганий ДПМ, да, маленька альфа, але ДПМ допомагає зробити дамаг. І навіть там якісь фраги позабирати. Тобто, ну, ви зрозуміли, рекомендую. Тим часом, якщо ми подивимося на мапу, на 9-ту нульову лінію, наших союзників вже нема. Ми програємо по стволам, ми програємо по ХП і ми просто в гівні. <clears throat> А ворожі ЛТшки 90 ялинка до сих пір не світились. Тут я дивився, що, <clears throat> вибачаюсь, наш 90 катається по центру, і я не міг зрозуміти, на що ти це робиш. Бо поки ти не світиш наше направлення, буквально ворожа ялинка може приїхати нас засвітити. Як бачите, я зараз тикаю в позицію в F3, тому що якщо він там стане, він може і скоріше за все засвітить ворожу ЛТшку, якщо вона поїде грати агресивно, будь то 90 або 90. <laughs> Коротше, або ялинка, або 1390, ви зрозуміли.
Але він цього не робить. Я, чесно кажучи, думав, що це дуже велика помилка. Виїжджаючи, от де він зараз катається, можна отримати на півобличчя. Добре, що засвічується КС, і зараз треба просто гарно її роздамажити. Я теж засвічуюсь після пострілу. До КС 350 метрів, і от в мене тут були питання, чи все ж таки він мене засвітив, або хтось інший. Мабуть, скоріш за все, він. Але, як бачимо, 90 тикає все ж таки на Е1, тобто потенційно ЛТшка там стоїть. І, можливо, це саме вона мене засвітила. Невідомо, незрозуміло. Поки стою далі в цій самій позиції, бачу, що Джесор наш союзний стоїть в К6, К7, тобто він потенційно може бачити, чи поїде хтось згори. Я отримую там інфу і буду розуміти, чи потрібно мені переїжджати в якесь інше місце, іншу позицію. 90 наш грає досить агресивно, він проходить далі, чудово, засвічує Лору, Удеса. Чесно кажучи, він грає не на свою ВН-ку. Ну, місцями. Блайндом забираю Лорейна. Я розумію, що Удес, він їде повільно, він хоч і не світиться, але я даю приблизно в ту саму траєкторію, де він би від'їжджав, але він залишився на місці. Встигаю дати йому ще тичку, наразі в мене 2600 дамага, 2 фрага, і 90 засвічується не в... Ну, саме в Е1, де і казав наша союзна ЛТшка. Виходить поставити ЛТшку на гуслю, тикаю, даю розуміння, що типи треба обов'язково забирати. Виходить власними силами, 3400 дамага, 3 фрага. Є ще навіть асісти якимось чином капнув мені, ну, мабуть, за цю саму гуслю, і я знову засвічуюсь. Тобто, а хто це може бути? Скоріш за все, ялинка, правильно? Тобто вона десь стоїть, я намагаюся зрозуміти, де. Я від'їжджаю від тієї позиції, де я засвітився якомога далі, і дивіться, вона світиться. Це просто феноменально, наскільки він, як він зловив той момент, коли наш 90-х був десь там С2 катався і приїхав сюди. Коли це відбулося? Як він приїхав? Через центр? Ну, тобто я дивився і, чесно кажучи, офігівав з цього мова. Тут було б непогано, якби в цей піксель ця тичка грьобана зайшла, але, на жаль, не заходить. І я, чесно кажучи, тут думав, що тут далеко не перемога. Подивіться, в нас два шотних танчики є. В них 430, який, в принципі, може і танчити навіть, і нормально дамажити. В них, можливо, фулова ПТшка, можливо.
І тут ще треба догравати. Ялинка жива. Від'їхав, чи стоїть він в тих кущах, приблизно де світився, невідомо. В мене летять блайнди або в нашу ЛТшку. Ялинка забирає ЛТшку, все ж таки стояла в кущах. Я розумію, що зараз найважливіший момент — це її забрати. В мене full HP, я можу в наглу поїхати під 430-м, щоб забрати ЛТшку. Але арта, дякуючи, її забирає, тому вже по мені інфа є, і мені нема де куди сховатися, я їду просто в 430-го. Розумію, що стандарт обходить по другій лінії, він забрав арту, і ми зараз просто зробимо перехресний вогонь. Тут я насправді сподівався, що ПТшка не поїде через центр, тому що вона просто мені може роздати барабан, і я, скоріш за все, буду тупо в ангарі. І бачите, що відбувається? А тепер дивіться. Я звожусь, дає, не влучаю. Два рази ПТшка дає мені без дамага. Знову звожусь, фул зведення. Влучаю. Проходить рівно альфа моя, 280. Не влучаю, нижче. І зараз що? Зараз залишається сподіватися, що просто дичка зайде і вона заходить. 4000 дамага, 4 фрага сюди. Залишається шотний 430. З невідомих мені причин. Чому я вирішив об'їхати трошки правіше, а не просто поїхати, знаєте, от в тупу на нього. Може, через те, що я боявся, що я там не буду його якось пробувати, тому що 430 іноді показує просто якусь фантастику. От як зараз я даю в гуслю без дамага. І я не встигаю його забрати. Дивимося, 4000 дамага, подивимося статистику, результати бою і майже 2000 асіста, до речі, 4 фрага. Як бачимо, все ж таки блайнд, ну, то, мабуть, по лорі і ще в когось, можливо, зайшов 4368 дамага, майже 2000 асіста, 4 фрага, оцей Лехвеслайхо, підтримка, основний калібр, майстер, чудові результати. Ну і як ви зрозуміли, я рекомендую цей танчик, якщо вам потрібно по якихось завданнях заробити там першу ступінь або майстер, або за 6 боїв я взяв їх 3. Я все ж таки не буду другий, третій майстер записувати. Нічого нового ви, в принципі, не побачите, але на ньому можна і скіл покращувати, і, як я вже сказав, за необхідності там на 2.7.9 заробити собі майстра. Тож дуже сильно рекомендую. Як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.